Я радий бачити вас, я радий вітати вас. Я радий вітати тих, хто дивиться нас онлайн, хай Бог благословить. І ми сьогодні маємо гарне служіння, ми сьогодні маємо гарний час, де є присутність живого Бога. Як Боже Слово сказано, де вас двоє чи троє, там і я посеред вас. Друзі мої, ми віримо в цю обітницю, ми віримо, що Господь Він є серед нас. Хотів би декілька слів сказати. Неділя, яка минає, чи яка минула, вона була, ну, така дуже доволі непроста. Було немало різних питань, труднощів, складнощів. Одне із них – це було похоронне служіння сестрички Оксани Євтушенко. Це відбулося в п'ятницю. Поховали її там на, на родині, у Варві, де вона народилась. Таке було її бажання. Друзі мої, я дякую всім вам за підтримку, за молитви, за певну участь в цьому служінні, хто приїжджав, хто підтримував, хто провідував. Дякую дуже церкві за молитву. І Оксана вона раз вона свідчила, казала, як вона це відчуває в своєму серці. Я думаю, кожен із нас в більшій мірі чи меншій знав, як нелегко було Оксані, особливо останні дні, останні роки, останній час. І коли я навідав її в понеділок, вона вже була вдома, лікарі вже виписали з лікарні. Вони зрозуміли, що вони вже нічим не можуть допомогти їй. І коли я провідав її, ми мали таку дуже гарну бесіду, спілкування. Вона приготувала своє серце перед Господом, що дуже важливо для кожного із нас, що дуже важливо, друзі мої. Ми мали гарну молитву, і я є живий свідок, як вона сповнилась Духом Святим, як Господь її відвідав, не дивлячись на ту велику біль і страждання, які вона терпіла в своєму тілі, але внутрішність її серця Господь торкнувся, за що слава Ісусу. Вона дуже так зраділа, Господь її втішив. І коли я після молитви запитав, як ти себе почуваєш, я розумію, що в тілі твоєму дуже Велика біль, але в серці, в душі, які в тебе є відчуття. І вона говорить мені, ти знаєш, я не боюсь помирати. Я знаю, куди я іду. Друзі мої, це тільки людина може сказати тверда духом. Це не просто якісь, ну, красиві, ну, заучені слова, але це слова від серця, від глибини душі. І це є впевненість і надія, і довіра нашому Господу Ісусу Христу. І я так, знаєте, хотів пригадати, в кого було таке подібне похоронне служіння, і я не зміг пригадати, друзі мої, якесь було особливе. Особливо в тому, що ми мали три служіння в один день. Перше це було там, в Києві, біля лікарні, де багато друзів, рідних, близьких із церкви прийшли, де ми мали таке коротке прощальне служіння. Друге це було вже в Варві, в молитовному будинку, де теж зібралось немало людей, знайомих, близьких, сусідів, хто знали її. Прийшли подруги, які разом з нею ходили в школу провести Оксану. І безпосередньо ми вже мали на самому кладовищі іще одне служіння. І Бог благословив нас. Хоча трошки така була загроза дощу, але ми навіть нікуди не тікали, чуть-чуть щось там покрапало, і ми звершили служіння. Коли вже ми повертались, то я зрозумів, що тут в селі чи в тому місці вже був гарний дощ. Але дяка Богу, Бог нам допоміг, за що слава Богу нашому. Моліться далі і надалі за близьких, за рідних, за маму, за чоловіка, за, за рідних, щоб Бог потішив, підтримав і допоміг. І допоміг, друзі мої. Ми вже не почуємо спів Оксани тут, на цій землі, але я вірю, що вона вже приєдналась туди, до того співу, який на небесах. Я думаю, коли повернуться Оксана, Антон, вони теж будуть свідчити і казати дещо, як великий і милостивий Господь в дуже непростий час, як Він підтримує, за що слава Богу нашому. Хотів би ще декілька слів сказати. Вчора в нас була субота, ми теж мали гарне служіння водного хрещення, де п'ять а, помісних церков Києва разом хрестили двадцять чотири людини. І три людини це є із нашої церкви. Ми будемо їх сьогодні вітати, поздоровляти, що вони через святе водне хрещення приєднались до церкви Христової. Хай Бог благословить, підтримає і допоможе. Теж була гарна погода.
Чудовий день був на озері, на природі, де ми мали це дуже таке гарне дійство. І ще хотів би сказати, в Карпати заїхало вже десь близько шістдесят діток. Там є дуже багато праці. Згадуйте також у молитві, хай Бог допоможе і благословить усіх, усіх на Божій ниві. Я сьогодні хотів би коротко звернутися до Божого Слова. Ми маємо сьогодні таке особливе служіння, причастя, вспомін, таємна вечеря, друзі мої. І все це говорить про одне і те ж. Я хотів би сьогодні торкнутися такої простої теми. Я думаю, що ви вже багато чули цих напрямків, що ми маємо завдяки крові Ісуса Христа. Що ми маємо, друзі мої? Ми зачитаємо послання Єфесян, це буде перший розділ, сьомий вірш, де Павло пише, в якому маємо викуп ціною крові Його, прощення гріхів за багатством благодаті Його. І так Павло пише, перше, що ми маємо, це прощення наших гріхів. Поздоровляю вас, дорогенькі, що Господь простив вас, помилував. Я один із них, за що слава Ісусу. Друзі мої, це дуже втішає мене, не знаю, як вас. Це допомагає мені співати. Це допомагає мені радіти. Чому? Тому що я є спасенний. Алілуя, слава Ісусу! Друзі мої, це дуже велике благословіння, що через кров Ісуса Христа ти і я, ми є прощені, ми є омиті і ми є прийняті Ісусом. Слава Богу нашому! Це те, що людина, коли приходить до Ісуса, вона отримує прощення. Вона отримує прощення. А скажіть мені, чи всі люди прощені на землі? А чому? Хіба Бог не може простити всіх людей? Хіба кров Ісуса Христа не може омити всі гріхи? Може, може. Але проблема в тім, що не кожна людина звертається до Бога.
І зовсім недавно я, розмовляючи з одною людиною, вже, знаєте, в такому поважному віці, і, знаєте, щось мені так Бог положив на серце, ну, в ході цієї бесіди нашої, говорю, ну давай, давай ми тут на цьому місці скажемо: Господь, прости мої гріхи, очисти моє серце. А він так дивиться на мене і каже мені, якщо Бог хоче мене простити, то хай прощає. Ви зрозуміли? Бог то хоче простити, друзі мої, але чи хоче людина звернутись до нього, це вже інше питання. Це вже інше питання. Тому хай Господь допоможе нам, друзі мої. А друге велике відкриття, яке ми маємо через Боже Слово, що звершила кров Ісуса Христа, ми є викуплені, друзі мої. І перше послання Петра, перший розділ, вісімнадцятий вірш говорить: знаючи, що нетлінним сріблом або золотом ви викуплені від вашого марного життя, переданого від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Слово Боже запевняє нас в тому, що через кров Ісуса Христа ми не тільки спасенні, але ми і викуплені. А від кого? Чи від чого? Друзі мої, ми знаємо, що є ворог людської душі і є спокусник, але Христос його переміг на хресті. Христос його здолав, але Він ще не зв'язаний, Він ще не вкинутий в темряву, Він є переможений, але Він ще може спокушати нас. Він якось ще може стріляти цими огненними стрілами. Він ще може а, звертати із а, прямої дороги на хибну дорогу. Він спокушає дуже багато людей, але Боже Слово говорить, ми маємо знати, що не якимось сріблом або золотом ми викуплені від цього марнотного гріховного життя, але дорогоцінною кров'ю Ісуса. Слава Богу нашому! І я хотів би ще зачитати в цьому ж розділі книгу Об'явлення, дванадцятий, дванадцята, дванадцятий розділ з десятого віршу. «І почув я гучний голос, що говорив на небі: нині настало звільнення і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, тому що скинутий обвинувач братів наших, який обвинувачує їх перед Богом нашим день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерті». І тут ми бачимо дуже велике відкриття для нас, що ворог душою людський, душі людини, він є скинутий з небес, він є клеветник. Але ми маємо знати, друзі мої, що він і досі працює, він досі намагається якось торкнутися нас, він досі намагається якось зруйнувати нашу віру, щоб ми не мали впевненості, щоб ми не мали надії. Чому? Тому що кожен із нас, кожна людина, яка живе на цій землі, у нас є сьогоднішній час, правда? У нас є майбутнє. І хочемо ми чи не хочемо, у нас є минуле. Чи не правда? І де більше всього ворог приносить нам шкоди? Майбутнього точно він не знає. В сьогоднішньому він намагається спокушати нас. Але моя думка, що ворог найбільше хоче, як сказати, допекти нас чи тримати нас це в майбутньому. Яким чином, ви скажете? Тобто в минулому, дякую, в минулому. Тому що в минуле в нас доволі, ну, непросте. А ми люди грішні. Хтось більше, хтось менше зробив гріха. І коли людина приходить до Бога, вона кається, вона визнає свій гріх. І тут дуже важливий фактор, ми маємо повірити в те, що Бог нас простив, омив і звільнив. Але що, але що робить ворог? Він повертає в нас подумки в минуле і говорить, угу, це ти так думаєш, що ти вже такий святий, що ти вже такий праведний, а дивись, що ти наробив. Дивись, який в тебе один гріх, другий, третій, п'ятий. І він дуже сильно торкається нашого сумління.
Я не говорю, що тут Дух Святий не працює, і Дух Святий докоряє нам, але Він докоряє, коли ми сьогодні зробили гріх. Коли я сьогодні хочу протягувати руку, не розкаявшись в тому чи іншому гріху, але коли це вже було в минулому, і ти вже каявся, і він знову і знову хоче повернути тебе туди, друзі мої, це дуже така, знаєте, лукава річ ворога, де він дуже багато людей тримає, тримає під цим тягарем провини, під тягарем провини, що ти те зробив, ти, чи ти чого ще не доробив, друзі мої. Тому Бог звільняє нас, але ми маємо чітко тут розуміти, що ми викуплені від влади гріха, і Він не має більше над нами цієї влади, тому що ми є звільнені. Ми покаялись, ми є прощені, і нам дана влада в імені Ісуса Христа, за що ми дуже дякуємо нашому Богові. І в чому ця влада проявляється, ми прочитали ці розділи. Вони перемогли чим? Кров'ю Агнця і словом свідчення свого. Друзі мої, і ми ще можемо додати тут третє, це Боже Слово. Ви маєте зрозуміти ці речі, вони працюють у нашому духовному повсякденному житті. І ви не маєте, би сказати, ну, право чи причини е, здаватись перед ворогом. Він не має права володіти вами, тому що ми належимо кому? Нашому Господу Ісусу Христу. І тут дуже велика обітниця для нас в цьому Божому Слові, що в нас є сила, в нас є влада через жертву крові Ісуса Христа. І в те, що ви вірите, і в те, як ви говорите, багато залежить від нас, друзі мої. Нам не треба, знаєте, так складати ручки свої і думати, що ми такі бідні, що ми такі нещасні. В тебе є сила, в тебе є влада наступати на всю силу ворожу в ім'я Ісуса Христа. І нехай в цьому допоможе нам Господь. Слава Ісусу! Третє, ми маємо очищення. Ми читаємо перше послання Євангелія від Івана, Це буде перший розділ і сьомий вірш. А коли ходимо у світлі, як Він у світлі, то маємо спілкування один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, що вона робить? Очищає нас від усякого гріха. І в цьому вірші ми теж маємо дві умови, друзі мої, коли ми ходимо у світлі. Якщо ти любиш темряву, якщо ти ще полюбляєш цей світ, друзі мої, в тебе не буде повної перемоги над гріхом чи над злом. Тому хай допоможе нам Господь бути у світлі. І коли Господь просвітлює моє серце, коли Господь просвітлює твоє серце, не треба багато говорити. Ти сам розумієш, що треба зробити і як треба поступити. І друге, коли ми маємо спілкування один з одним. Бачите, як ми створені, ми якби залежні один від одного. Я дуже потребую вас, я потребую вашої підтримки, я потребую ваших молитов, і я це не скриваю. І я дуже дякую вам, друзі мої церкви, що ви підтримуєте, що ви молитесь. Я також розумію, да, що інколи я і вам потрібен, правда? Буває таке. Хай Бог благословить нас в цій єдності, хай Бог благословить, коли ми маємо цю разом спільність. І сто вісімнадцятий псалом, ще хотів би зачитати сто п'ятий вірш. Слово Твоє світильник для ноги моєї та світло для стежки моєї. Яке велике потужне слово говорить, що Слово Твоє світильник. І в певній мірі в нас є, як би сказати, ну, влада давати більше світла чи менше. Можливо, хтось старші люди пам'ятають, такі були колись керосинові лампи. І там, знаєте, підкручували більше світла, менше. І вже, знаєте, від нашої влади залежить, наскільки я збільшую це світло, наскільки в цьому є потреба. І якщо ти хочеш ходити в світлі, перебувай у Божому Слові, і хай Господь допоможе нам. Відкриваємо послання до римлян, і ми говоримо про наступний пункт.
які є виправдання. Римлянам п'ятий розділ, восьмий, дев'ятий вірші. Але Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішними. Тому тим більше, виправдані нині кров'ю Його, ми будемо спасені ним від гніву. Ми виправдані кров'ю Ісуса Христа, за що слава Богу нашому. Ми виправдані Ісусом Христом, і ми не підлягаємо гніву. Ми не підлягаємо під суд, який буде останній звершуватись над всіми людьми, які не покорились Господу. Ми виправдані, і через це виправдання ми стали якими праведними людьми перед Богом. Наша вина, наш вчинок, він скасований, він просто анульований. Якби вам колись довелося побачити на, на людину, яку мали засудити, там чи повічне ув'язнення, чи на смертну кару, і вдруг її вчинок анулювали, скасували. Цікаво було подивитись на цю людину, яка вона, в якому піднесеному стані, яка вона щаслива, яка вона, яка вона рада в тому, що вирок її скасований. Зняли цей тягар з неї, цієї, цієї провини. І це зробив з нами Христос через свою кров. Хвала нашому Богу. І в нас є сміливість, і в нас є дерзновіння виступати проти ворога. Чому? Тому що я вірую в Ісуса Христа, і Він надихає мене, Він укріпляє мене в вірі і в надії, що Бог мене чує, що Він зі мною, а я з Ним. І Слово Боже говорить, що наступайте на всю силу ворожу, тому що ворог переможений, слава нашому Богу. І друге послання Коринфян, десятий розділ, четвертий, п'ятий вірші ми читаємо тут. Бо зброя війни нашої не плотська, але сильна Богом на руйнування, руйнування твердинь, яка руйнує задуми і усяке звеличення, що повстає проти пізнання Божого, і яка бере в полон усякий помисел на покору кому? Христу Ісусу. Поміркуйте над цими віршами вдома, дослідіть їх, візьміть для себе тут певні уроки, як ми маємо протидіяти. Друзі мої, у нас немає причини боятись ворога. У нас немає причини. Хай він боїться нас. Хай він боїться вас, друзі мої, брати і сестри. Зміцняйтесь у вірі і в Господі Ісусі Христі, тому що перемога дарована нам Богом, і ми віримо, і ми довіряємо нашому Господу Ісусу Христу. І останнє, і ми йдемо до молитви. Ми маємо освячення через кров нашого Господа Ісуса Христа, за що слава Богу нашому. Відкриваємо послання до євреїв. Це буде тринадцятий розділ, дванадцятий вірш. Тому Ісус, щоб освятити народ своєю кров'ю, постраждав поза брамою. Друзі мої, брати і сестри, через кров Ісуса Христа Бог відділив тебе для себе. Бог відділив для вічного життя. Бог відділив для вічної надії, яку ми маємо через кров Ісуса Христа, яку ми маємо через жертву Ісуса Христа. І ворог, він уже не має місця в нас. Він не має, якщо ми не даємо йому. І Єфесян чотири двадцять, чотири двадцять сім, там є написано, що не давайте місця кому? Ворогу. Не давайте лукавому місця. І хай Бог допоможе нам стояти твердо, Вірити впевнено в те, що Ісус зробив для нас. І підводячи підсумок, я хотів би ще раз наголосити, що ми маємо, друзі, друзі мої. Ми маємо прощення, ми маємо викуплення, ми маємо очищення, ми маємо виправдання. І останнє, що ми маємо? Освячення через кров Ісуса Христа. Хвала Богу нашому, хвала Богу нашому, яку велику цінність має кров Ісуса Христа для людської душі, для людської душі. І я можу сказати, можливо, я помиляюсь, що кожен із нас, кожен із нас оцінює якось по-своєму. Я думаю, що тут немає якогось такого стандарту, шаблона, що ми всі на одному рівні цінуємо тим, що ми маємо. Можливо, хтось більше цінує, можливо, хтось менше, в когось більше ревності, в кого більше посвяти. І це говорить про певну міру відкриття Божого Слова в те, що ми сьогодні будемо робити. І це приво-, і це якби має певний вплив на наше життя, на наші думки, на наші вчинки і взагалом на все наше життя, друзі мої. Це має певний вплив. Наскільки ми глибоко віримо, наскільки ми глибоко довіряємось дії і благодаті Святого Духу, настільки нас і веде на цю духовну глибину, друзі мої. Це вже особисто залежить від кожного із нас. Одна ціна, одна жертва, але для всіх, для всіх. І кожний приймає для себе. Тому хай Господь допоможе нам наповнитись цією мудростю, Божою благодаттю, відкриттям Божого Слова. І хай сьогодні для тебе це не буде якби стандартне таке причастя, хай воно буде особливим для тебе. Хай Бог поможе нам в цьому, друзі мої. І я запрошую вас до молитви. Давайте ми піднімемось.